Доброго дня, друзі! Вас вітає AVERS Center. І сьогодні ми хотіли вам представити наш новий проект. Цей проект був зроблений на базі автомобіля Mercedes V300. Нам було зроблено екстер'єрна частина автомобіля, а саме оклеєно автомобіль в три види плівки. Перше, це ми оклеїли кузов, нижню частину сірою плівкою, верхню частину більш світлою плівкою і зробили екстер'єр автомобіля Maybach. Також для того, щоб захистити лакофарбове покриття автомобіля, ми оклеїли весь автомобіль антигравійною плівкою. Давайте ж подивимось, як це все виглядає. Бачите, який гарний плавний перехід. Другим етапом було зроблена внутрішня частина автомобіля. Давайте ж подивимось більш детально, що ми зробили. Поглянемо, що ми зробили з інтер'єром цього автомобіля. Першим етапом ми замінили штатні В-класовські сидіння на більш комфортніші сидіння від S-класу та пошили під них подушки на підголівники. Також була встановлена консоль, на яку було виведення управління деякими функціями автомобіля. А саме, це RGB підсвітка, вона у нас іде тут нового зразка, більш яскравіша та з більшою градацією кольорів. Був встановлений плафон внутрішнього освітлення стилю Maybach. Він іде з димером, тому є функція приглушення та збільшення яскравості світла. Як ми бачимо, були замінені штатні воздуховоди на більш нові та красивіші. Передні сидіння були замінені зі штатних та встановлені більш комфортні сидіння від 7 серії BMW, а саме G12. Та встановлені підлокітники, вони йдуть більш ширші та комфортніші для водія та пасажирів. По салону автомобіля ми бачимо, що він перетягнутий в яскраву помаранчеву шкіру. Це є італійська шкіра, та цей автомобіль буде гарно виглядати на київських та, можливо, європейських дорогах. По картам автомобіля ми бачимо, що була використана чорна шкіра та декоративні елементи були зроблені в карбоні. Також, як ми бачимо, ми встановили комфортний підлокітник, в якому є підстаканник, кнопка відкривання та закривання задніх вікон та індукційна зарядка. Також зарядка у нас є в консолі автомобіля. Як ми бачимо, ми встановили зарядку Type-C.
А також була встановлена магнітола нової серії на Android 10, тобто вона має весь функціонал найновіших телефонів або інших гаджетів. В задній частині автомобіля нами були встановлені крючки для одягу та пошиті коврики на весь салон автомобіля.